А на роботу хто буде йти?
О, ой, Сашка, давай газку, ну його нахуй, холодно. Сніг впав.
Дубль два. З днем народженням тебе.
Готуєш мені пасту? Так, це ж твоя улюблена страва, звісно, паста.
Десь таке вже було, дід.
Ти ще не почала?
Я таке відео зняв з тобою, таке файне, но воно, но воно залишиться тільки між нами, бо тому що в мене телефон, грьобаний айфон, не сохранило відео, а мене не сохранило, бляха.
Раз.
Зовсім незвичайно
Поздравляю тебе,
Що, то ж я не пацан з тим не там.
трохи часу, щоб
поздравляю тебе.
Це не так важливо.
Квіти, квіти. Саме головне — це квіти.
Зорі ясні на Дніпро.
Зрозумів мене?
Давай. Стефанія, мамо,
Стефанія,
розквітає поле,
розцвітає поле, сивіє.
а вона розкажи мені, мама, колись.
Можна глянути альбом?
Розкали мені, мама, колискову.
В курсі, що війна в Україні чи не в курсі?
Що?
В Україні війна, ти в курсі взагалі?
Яка війна?
В Україні війна, ти в курсі? Да, ні.
Які дані?
В Україні війна, кажу, почалася.
Де?
В Україні. двадцять четвертого лютого.
Да?
Да. Ти в курсі?
З ким?
Йо? А це що, типу, виходить, що ти не в- що? Е, як це так понімати? Та й таке. Як думаєш, що це може бути?
Та я ж знаю, що це таке.
Це кусок від ворожого літака Су двадцять п'ять.
Да?
Так, і ми будемо робити у Тіктоці. Сьогодні, завтра, післязавтра збор у Тіктоці. Заходьте до нас, ми будемо робити контентус, файний настрій. І також за найбільший донат, хто найбільше скине коштів, ми подаруємо. Дмитро, файний чоловік.
Я бачу.
І квартири шукає на бон-бон. Дідусь.
Я за період своєї роботи створював декілька проєктів житлових комплексів з нуля. От. І у Львові ми будували, і в Умані будували, якщо знаєте, де Умань, то Софіївський парк, та.
Та Умані. Да.
І в Кам'янці-Подільському будували житлові комплекси. Я займався повністю створенням з нуля всіх проєктів, планування, фасади, щоб гарно було, щоб люди бачили якусь інфраструктуру і так далі. Тому, якщо якісь інвестори також є, то я залюбки беруся за роботу і створюю проєкт.
Добре. А де ж вас знайти в інтернеті? Не ти.
Підписуйтесь на сторінку ріелтор крапка ка пе в інстаграмі або в Фейсбуку.
Зараз запишу.
ріелтор крапка ка пе.
Та де ти заповниш?
Я вже записую.
Запиши.